Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що президент України Володимир Зеленський має зупинитися і піти на мирні переговори з Росією, якщо хоче уникнути величезних жертв. Він зазначив, якщо українська влада не хоче загибелі людей у величезній кількості, треба зупинитися, тому що далі буде повне знищення України. За його словами, це вже не та ситуація, яка була на початку повномасштабного вторгнення.
Сейчас в руках Украины. Если они не хотят гибели, при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потерей государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.